Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На Волині скажений кіт покусав людей. СБУ затримала трьох колаборантів. Розвідка відстежує розміщення ядерної зброї у Білорусі. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 29 березня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волині в ніч на 29 березня у селі Тойкут Ковельського району горіла деревообробна продукція. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці рятувальників. Повідомлення про загоряння деревообробної продукції надійшло до служби 101 близько 3-ї години ночі. На гасіння подали два водяних стволи. Пожежу гасили більше години. На щастя, постраждалих немає, а причина загоряння встановлюється. На Волині з 353 пунктів незламності працюватимуть 80, а інші переводять у режим «готові до відкриття». Про це у телеграмі повідомив голова Волинської обласної державної адміністрації Юрій Погуляйко і додав, що у разі виникнення надзвичайної ситуації їх функціонування буде відновлено упродовж 2 годин. Діючими залишаються пункти незламності, які створені у приміщеннях районних військових адміністрацій, міських, селищних, сільських радах, старостатах. Там жителі області зможуть підзарядити гаджети та отримати доступ до мережі інтернет. Працюватимуть пункти незламності щодня з 8 до 17:00. На Волині скажений кіт покусав людей. Інцидент стався у селі Луковичі Павлівської громади Володимирського району. Як зазначають у районній державній адміністрації, це вже другий випадок за останні кілька тижнів у громаді. Зазначають, домашній кіт повернувся додому з ранами на голові. Він поводився агресивно, кігтями травмував господаря, який намагався обробити йому рани, а згодом вкусив господиню та ще двох людей. Ветеринари, які прибули на виклик, зачинили кота у клітці та почали за ним спостерігати. Невдовзі тварина померла, а лабораторні аналізи показали у неї сказ. На території цього населеного пункту, а також у наближених до нього селах Орищі та Замлищі запровадили карантинні заходи. Спеціалісти радять мешканцям будь-яких населених пунктів, а особливо тих, що поруч із лісами, зробити профілактичну вакцинацію своїм домашнім тваринам. На Волині вперше за 3 роки зафіксували випадок кору. Захворів підліток, йому надають усю необхідну медичну допомогу. Про це повідомили у обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Зазначається, що наразі триває медичне спостереження за контактними особами, здійснюється комплекс протиепідемічних заходів. Варто зазначити, що спеціального лікування від кору немає. Найкращий захист, наголошують медики, це вакцинація.
Студенткам Волинського національного університету імені Лесі Українки призначили іменні стипендії за особливі успіхи. Про це повідомив проректор з навчальної роботи та рекрутації вишу Юрій Громик. Стипендію президента України призначили Поліні Заболотній, Зоряні Гаврилюк та Анастасії Звірко. Окрім того, академічну стипендію імені Михайла Грушевського отримала Катерина Падалко. Академічну стипендію Кабінету міністрів України призначили Юлії Петрушко. Волинська спортсменка Юрко Софія виборола бронзову нагороду на чемпіонаті України із боротьби з самбо серед кадетів. Змагання відбувалися 25 і 26 березня у Тернополі. Про це інформує комунальний заклад Волинська обласна дитячо-юнацька спортивна школа з видів боротьби. Інший представник Волині Арсен Корнелюк зупинився на крок до нагороди, посівши п'яте місце. Служба безпеки України викрила ще трьох ворожих поплічників у звільнених районах Харківської та Херсонської областей. Як інформує відомство, однією з фігуранток виявилась колишня посадовиця ліцензійно-дозвільного відділу Куп'янської міської ради. Після тимчасового захоплення міста вона підтримала російських загарбників і добровільно вступила до лав окупаційної адміністрації. Після звільнення міста зловмисниця переїхала до матері у Харків, де сподівалась уникнути правосуддя, що виявилось марно. Ще однією колаборанткою є 65-річна мешканка Вовчанська на Харківщині, яка під час окупації району добровільно погодилась очолити створений агресором місцевий відділ пенсійного фонду. Крім того, у Херсоні викрито місцевого жителя, колишнього інструктора автошколи. Після тимчасового захоплення міста він вступив до лав окупаційного головного управління МВС Херсонської області. Після звільнення Херсона зловмисник, намагаючись уникнути покарання, змінив три адреси проживання. Наразі ворожим поплічникам повідомлено про підозру в колабораційній діяльності. Двом із них суд вже обрав запобіжний захід тримання під вартою. Українська розвідка разом з партнерами контролює можливе розміщення російської ядерної зброї в Білорусі, а також відстежує ситуацію у самій Росії. Про це повідомила прес-служба ГУР з посиланням на представника розвідки Андрія Черняка. За його словами, наразі ми бачимо інформаційну акцію на рівні заяв та слів, не більше. Черняк додав, що це черговий шантаж окупантів. Міністр оборони Олексій Резніков розповів, що український генштаб планує контрнаступ на кількох напрямках, але все залежить від погодних умов. Також військові вичікують на відповідний момент, але Резніков вважає, що це трапиться у квітні-травні.
Про це він розповів в інтерв'ю естонському каналу. Також у Резнікова запитали, коли ж на фронті зможуть побачити німецькі танки «Леопард». На що він відповів, що їх можна буде побачити у контрнаступі, згідно з рішенням нашого Генерального штабу. І додав, що контрнаступ вже планується на кількох напрямках. За словами Резнікова, це залежить від того, коли буде найбільш відповідний момент. І додав, що вважає, що нові танки в дії ми побачимо вже у квітні-травні. Щодо українського контрнаступу, то міністр вважає, що уже в цьому 2023 році світ побачить дуже позитивні зміни для України. Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній визначив архімандрита Авраамія виконувати обов'язки намісника Свято-Успенської Києво-Печерської лаври у складі ПЦУ. Про це повідомили у прес-службі Православної церкви України. Крім того, Епіфаній звернувся до уряду з проханням надати у користування лаврі приміщення для звершення богослужінь, проживання братії та монастирської діяльності. Митрополит висловив сподівання, що держава допоможе захистити намісника і монастир від можливих провокацій з боку прихильників Московського патріархату. Також архімандрит Авраамій звернувся до братії із закликом залишатися у Києво-Печерській лаврі в складі ПЦУ. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На Росії знову почали лякати ядерною зброєю. Міноборони РФ повідомило, що вони почали навчання військ стратегічного призначення з комплексами «Ярс». Зокрема, буде проводитись перевірка Омського ракетного об'єднання з проведенням командно-штабних навчань з Новосибірським ракетним з'єднанням. До проведення навчань залучили понад 3 тисячі російських військових і близько 300 одиниць техніки. Росіяни планують відпрацювати вчинення маневрів автономними пусковими ПГРК «Ярс», які охоплять території трьох регіонів. Установки «Ярс» нібито можуть запускати міжконтинентальні балістичні ракети на відстань до 11 тисяч кілометрів. Івано-Франківськ – перше місто в Україні, де не залишилося парафій УПЦ Московського патріархату. Останнім храмом, де молилися не українською мовою, був храм Різдва Христового на вулиці Довженка. Місцеві видання повідомляють, що 28 березня між прихильниками УПЦ МП виник конфлікт. Прихильники Московського патріархату, а також попи не бажали виконувати волю громади про перехід до Православної церкви України. Франківці, які зібралися на перше українське богослужіння, спочатку не могли потрапити на територію храму. Парадні ворота просто заварили, втім браму вдалося відкрити. Між представниками ПЦУ та УПЦ відбулися словесні перепалки. Настоятель храму навіть заявив, що війни в Україні немає.
Якби не було Московської церкви на Україні, ми б війни не мали.
От повірте, це точно.
Ми б війни не мали.
Так немає.
От, вона от.
Нема війни?
Так.
Нема війни?
І що ви розказуєте?
Нема війни.
Як нема? Що ви обманюєте?
Нема війни, так?
Ну, я вам ще раз кажу, якби не було Московської церкви на Україні, не було би війни. І поки Московська церква на Україні, доти Війна не закінчиться. Треба, хто хоче миру і перемоги, все.
За дійством спостерігав і відомий на всю Україну піп Никита Сторожук, який відомий через скандал із голим хористом. Його, до речі, синод УПЦ призначив єпископом Івано-Франківським та Коломийським. Втім, і цього єпископа вивели з території храму. Активістам вдалося зайти до церкви, вхід до якого блокували прихильники УПЦ МП. У самому храмі були батюшки, які перешкоджали священикам ПЦУ. Проте уже за мить вони усі повибігали з церкви. Після того, як представники УПЦ МП залишили територію храму, священники ПЦУ змогли врешті зайти до храму і розпочати український молебень. На Волині за останній рік від початку повномасштабного вторгнення РФ було зареєстровано 5725 нових ФОПів. Як ідеться в аналітиці Open Data Bot, найбільше волиняни займаються роздрібною торгівлею – 25%, 14% ФОПів займаються комп'ютерним програмуванням, оптовою торгівлею та транспортною діяльністю більше 6% і 6% відповідно. 5,7% пропонують інформаційні послуги. Загалом по Україні за рік зареєстровано понад 200 тисяч нових ФОПів. Найбільше підприємців у столиці – 29 тисяч 70. У Луцьку ДТП за участю легковика та спецавтівки. Як повідомили у патрульній поліції Волині, автопригода трапилася 29 березня близько 16-ї години на проспекті Соборності. Зіткнулися автомобіль «Форд» та спецавтомобіль ДСНС, який рухався на виклик. В результаті легковик зазнав значних пошкоджень. На щастя, ніхто серйозно не постраждав. На місці працюють правоохоронці.
Автомобіль «Форд» сірого кольору, виїжджаючи з вулиці Чорновола, не надав перевагу в русі транспортному засобу, який рухався ДСНС, який рухався на проблискових маячках синього кольору та з додатковим сигналом. На що, відповідно, і сталося ДТП. В подальшому зараз будемо складати на водія «Форд» статтю 124 Кодексу України про адміністративне правопорушення. І, відповідно, матеріали будемо направляти до суду.
Українські військові взяли у полон чергового окупанта. Росіянин розповів, що до того, як здатися у полон, один із орків розстріляв 12-річного хлопчика на окупованих територіях.
Просто пристрелил 12-летнего пацана.
Як, де і за яких обставин це сталося, невідомо, однак це черговий доказ, що росіяни не люди і вони чинять геноцид українського народу.
Я не знаю как, но что получилось, но факт остается фактом. Он живой пацан, Я узнал, что вот у меня российский один какой-то вот такой валенок пристрелил ребенка 12-летнего в поселке. Вот как вы думаете, как к ним люди относятся? Просто пристрелил 12-летнего пацана.
Я не знаю, как там что получилось, но факт остается фактом. Он живой, пацана похоронили молодого. 12 лет ребенку. Это было вот буквально за 10 дней до того, как я в плен сдался.
У Луцьку водій збив пенсіонерку. Як повідомили у поліції Волині, автопригода трапилася на проспекті Молоді в день 28 березня. Зокрема, 18-річний керманич «Опель», рухаючись заднім ходом, наїхав на 62-річну пішохідку. Жінка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували до лікарні. Триває слідство. У російському Білгороді повідомляють про атаку на газову станцію. Як повідомляють російські телеграм-канали, БПЛА прилетів на газонасосну станцію «Газенергосеті» увечері 27 березня. За попередньою інформацією, апарат був саморобним і споряджений вибуховим пристроєм. Внаслідок вибуху було пошкоджено порожній газовий резервуар ємністю 30 тисяч літрів, а також газопровід. Постраждалих немає.
П'ятий, п'ятий Олімпа, прийом. П'ятий на зв'язку. П'ятий, як у вас обстановка, прийом? Наразі 4-5-0. Прийняв, плюс четвертий, четвертий, як у вас обстановка, прийом? Олімп, це четвертий, наразі 4-5-0. Прийняв, третій, третій, як обстановка, прийом. Третій на прийомі, обстановка 4-5-0. Прийняв, прийняв, прийом. Другий, другий, як обстановка, прийом. Поки що 4-5-0. Прийняв, прийняв, прийом.
29 березня представники УПЦ МП мають звільнити усі приміщення Києво-Печерської лаври, які раніше орендувала проросійська церква. Однак нині на території лаври зібралося чимало прихильників Московського патріархату. Відомо, що на цю дату очільники УПЦ закликали людей до лаври, аби буцімто зібратися на останнє богослужіння. У телеграм-каналах публікують відео, на яких видно, що люди riдають та б'ють поклони, а також кричать, що не підуть з лаври. Раніше державний заповідник розірвав договір про оренду цією церквою Нижньої лаври, укладений ще у липні 2013 року.
У Чечні теж неспокійно. Так пізно ввечері 28 березня у місті Гудермес невідомі чоловіки обстріляли відділення поліції. Місцеві ЗМІ повідомили, що двоє чоловіків буцімто напали на районний відділ внутрішніх справ. На місце одразу відправили велику колону кадирівців, перекривши всі дороги. Під час перестрілки кадирівці застрелили двох чоловіків, які буцімто й скоїли напад. Проте на цьому все не закінчилося. У найкращих традиціях найманці Кадирова для чогось почали знімати з тіла штани, та ще й знімали це на відео. Напередодні у сусідній Інгушетії також невідомі напали на блокпост поліції. Цікава тенденція в окупованих Росією кавказьких регіонах. Хоробрі українські воїни продовжують ефективно вибивати рашистів з нашої землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 29 березня 2023 року орієнтовно склали 172 тисячі 340 осіб особового складу. За добу українські воїни мінуснули 610 орків, що просто не може не тішити. Танків загалом знищено 3609 одиниць, за добу 7. Бойових броньованих машин спалено 6966 одиниць. Артилерійських систем рашисти втратили вже 2659 одиниць, за добу 6. Ворожих РСЗВ спалено 526 штук, за добу 1. Засобів ППО за весь час росіяни втратили 277 одиниць. Також знищено вже 306 ворожих літаків за добу 1. Гелікоптерів рашисти втратили вже 291 одиницю. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 2239 одиниць, за добу 4 штуки. Крилатих ракет збито 911 штук. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано 5507 одиниць, за добу 5. Спеціальної техніки армія загарбників втратила 288 штук, одна за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам. У тимчасово окупованому Мелітополі сильна бавовна. Вранці 29 березня у місті пролунала серія гучних вибухів. Як повідомив мер Мелітополя Іван Федоров, вибухи було чутно одразу у кількох місцях. За даними місцевих пабліків, вибухи лунали в районі локомотивного депо. Що там вибухає, поки невідомо, але можна з упевненістю сказати, що окупантам точно стало тривожно. Волинь у жалобі. На війні з російськими окупантами загинув волинянин Анатолій Корнієнко. 42-річний воїн був родом із Люблинецької громади. Чоловік з першого дня війни пішов добровольцем боронити українську державу від російського окупанта. Воїн загинув під час танкового обстрілу поблизу населеного пункту Синьківка, що на Харківщині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
Попри війну, чимало української землі у різних регіонах досі перебуває в оренді чи власності громадян Росії та Білорусі. Волинь, на жаль, не виняток. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулись із інформаційним запитом до обласної прокуратури, аби дізнатись, скільки на Волині є земельних ділянок, які належать громадянам РФ та Білорусі. У відповідь ми отримали таке.
На території області виявлено 24 земельні ділянки сільськогосподарського призначення, власниками яких є громадяни зазначених у запиті держав.
Також нам повідомили, що органами обласної прокуратури до суду подано позовні заяви щодо примусового припинення права власності шляхом конфіскації 6 земельних ділянок.
У Луцьку концерт колективу «Дизель-шоу». У залі Волинського драмтеатру повно людей. Усі прийшли насолодитися концертом, посміятися та отримати позитивні емоції. Чим лучанам подобається «Дизель-шоу» та які емоції хочуть отримати від концерту, дивіться далі. Народу у залі зібралося чимало. Лучанка Оксана прийшла на концерт з чоловіком. Каже, на виступі «Дизель-шоу» вперше. Розкажіть, будь ласка, ви вже давно знайомі, наприклад, з цим колективом? Десь вже були на їхніх концертах?
Ні, це вперше. Це вперше.
Дивилися їх по телевізору?
Так, дивилися.
А які емоції хочете отримати від цього концерту?
Самі найкращі.
Шановні європейські туристи, вас вітає туристична агенція. Зараз ми з вами знаходимось в головному місті бувшої Російської Федерації. Як вам всім відомо, заснував це місто київський князь Юрій Довгорукий, а вже поставив на коліна київський генерал Валерій Непереможний. Наша екскурсія пройде українською мовою, єдиною державною мовою від Закарпаття до Уралу. І зараз ми з вами знаходимося у центрі Москви на жовто-блакитній площі. А по-іншому на площі Великої Перемоги. Саме тут вже маршал Залужний провів останній парад перемоги. По цій площі з ганьбою пройшло все керівництво Кремля. Як жартували самі росіяни, це був перший офіційний гей-парад в Москві.
З ким ви сьогодні прийшли на цей концерт?
Чоловіком. З чоловіком.
Які емоції хочете отримати від цього концерту?
Задоволені, веселі. Ну, дуже цікаво, щоб було.
Ми їх дуже любимо.
Любимо, ми дивимося завжди по телебаченню.
Так, хочемо побачити, дочка купила нам квитки.
З зятьом.
А вже були на якихось концертах чи це вперше?
Я вперше.
На дизель-шоу не були ще.
Також з творчістю гумористів «Дизель-шоу» знайома доволі давно лучанка Христина. На концерті в них вже не вперше.
Розкажіть, будь ласка, з ким ви сьогодні прийшли на цей концерт?
Я прийшла зі своєю подругою і з мамою.
А розкажіть, будь ласка, які емоції плануєте отримати від цього концерту?
Веселі, бо я вже втретє тут.
На саме концерті самого «Дизель-шоу», так?
Да.
А де їх раніше бачили, наприклад?
В драмтеатрі і в Промені, здається, теж було колись.
Павло на концерт прийшов з сином. Каже, «Дизель-шоу» любить за патріотичність і веселі жарти.
Розкажіть, як ви дізналися про цей концерт, про взагалі про «Дизель-шоу»?
Жена где-то узнала, <laughs> не знаю где.
А вона вам квитки купила чи ви самі?
Сами. Она с младшим ребенком сидит, не получается.
А розкажіть, будь ласка, чим вам подобається взагалі цей колектив?
Дизель-шоу веселый, патриотичный.
А які емоції хочете отримати від цього концерту?
Позитивные, только позитивные.
Стоять, стріляти буду! Ой, ну можно так пужать, я чуть на елочку не сел.
Ти що тут робиш, падлюко?
Я грибочки збираю.
Які грибочки? Підгівняшники? У нас тут все заміновано. Нам інших мін не потрібно.
Вы только не стреляйте, я прошу, не стреляйте.
Щось у тебе якийсь голос знайомий. Михась, це ти?
Я. Микола, это ты?
Я.
Микола!
Михась!
Кум!
Кум! Давно не бачилися.
Давно, уже больше года.
Чого прийшов? Вибачення просити?
За що?
За що? Ти ще питаєш, за що? Ви нам за цей рік нормально так піднасрали. Ти тут ще прийшов. Що ти тут ходиш?
А я у себе б сходил. До нас же приехали российские солдаты, и все, довелось все унитазы сховать.
З мамою прийшли відвідати ці концерти, зробили подарунок мамі на день народження. В першому ряду, щоб все було видно.
А чим вам подобається «Дизель-шоу»?
Ну, подобається, але щоб я таким була прихильником дуже, то ні, але в мене мама з татом дивиться, то такий подарунок. Що було в продажі, на той концерт і придбали.
На концерт лучани прийшли, щоб в першу чергу гарно провести час і відволіктися від буденності.
Розкажіть, будь ласка, з ким ви сьогодні прийшли на цей концерт?
Донькою. <laughs> Це її була ідея, вона дуже шанує їх творчество.
А чим вам подобається цей колектив?
Сімейний, тому що.
А також розкажіть, ну які ви хочете емоції отримати від цього концерту? За чим ви прийшли сюди?
О, трішечки від нинішніх подій <laughs> відволіктися. І у доньки канікули, тож трошечки її теж від учоби відволікти.
Коля, ніфіга не смішно, я тобі кажу, щось десь бахнуло.
А я тебе питаю, що де бахнуло?
Ну я що знаю? Ну, може, кінжал, може, кортик, може, калібрі. Чи це як його Іспандер.
Іскандер.
Думаєш, то був він?
Та спи, спи вже. Ладно.
Коля, який спи? Я кажу, подивись, що там пишуть.
Нічого не пишуть.
А нічого, що ти дивишся в виключений телефон. Я кажу, подивись давай.
Ну що я подивлюсь, ну що там напишуть? Щось десь бахнуло. От що це тобі дає? Що ти після цього будеш робити?
Лягу спать.
То й спи.
То і сплю.
Прийшла з подругою розважитись, трохи розгрузитися від робочого тижня і так подивитися трошки.
А вже були на якихось концертах чи, можливо, дивилися їх?
На дизелі саме не була вперше.
Які емоції хочете отримати від цього концерту?
Розвантаження від робочого негативу, від сьогоднішньої ситуації трошечки. Ну і позитив отримати.
А чим вам подобається цей колектив?
Позитивні, патріотичні, гумористичні.
Та все ж концерти концертами, але працювати та пришвидшувати нашу перемогу потрібно як ніколи. Гумористи «Дизель-шоу» продовжують активно допомагати нашим воїнам. Частину коштів з продажу квитків вони перераховують на Збройні сили України.
А яке ж свято без святкового столу і тостів? Отже, вам від нас на вечір коротенькі тости. Поїхали. Давай. Першу чарку підніму, як завжди, за ЗСУ.
Щоб лайно від нас пішло, другий тост за терро.
Третій вип'єм традиційно за любов до батьківщини.
А четвертий під вечерю тост за наших волонтерів.
П'яту чарку наливаємо і за медиків вживаємо.
Шостим добиваємо пляшку та не чокаясь за рашку.
Сьому чарку льєм повінця за здоров'я українців!
Восьму чарку підніму за бавовну у Криму.
Щоб до нас ніхто не ліз, п'єм дев'яту за ленд-ліз.
Як десяту ми нальємо, зразу за Хаймерс п'ємо.
Не зупиняємось, друзі, 11-ту піднімем дружно за Валерія Залужного!
12-ту наливаємо та за контрнаступ випиваємо.
13-ту по любасу п'єм за звільнення Донбасу!
14-й наш тост, ну хай буде за Кримський мост, не чокає.
А 15-й, дай Бог, щоб поменшало тривог!
І контрольний на дорогу п'єм за нашу перемогу!
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!